Твоя нетиповість мене провокує на роздуми. Я хочу зректися їх. Годі, мій світе, спинись. Ти вмієш писати красивими, довгими прозами. І, може, ми навіть були одним цілим колись. В житті у минулому, може, були ми обвінчані, бо надто ти мій, тільки вголос мене не читай. Ти ж знаєш, що нам не потрібні словесні освідчення. Краще заваримо чай на двох, щоб у присмаку нам дуже цінної міцності ми знов у розмовах безмежились в просторах тем, згладивши гострі кути наших все-таки різностей поглядами навзаєм.